Жовтневі парламентські вибори – це не вибори, це війна, заявила спікер об'єднаної опозиції Олександра Кужель під час прес-конференції в Одесі. Політик вважає, що існуюча влада проводить антинародну політику. Окремі рішення, прийняті Верховною Радою, політик назвала злочином проти українців.
На думку Олександри Кужель, політичні сили та олігархи, що контролюють Україну сьогодні, не планують тут жити в подальшому. Тож жовтневі вибори у парламент – це підготовка до остаточного розграбування країни.
Это не выборы, это война. Выборы – это когда выходят и говорят о программах. Выходишь и говоришь, что наша программа отличается от вашей по налогообложению. Вот этим, вот этим. Наша пенсионная, вот у вас такой налоговый кодекс, а у нас 7 налогов.
Але із партією влади, на думку Олександри Кужель, діалог неможливий, адже вона не збирається розвивати країну ані економічно, ані політично. Також політик наголошує на тому, що на Україну чекає екологічна катастрофа через підписаний президентом договір про добичу сланцевого газу. Прокоментувала спікер об'єднаної опозиції і нинішній стан Одеси.
Можно снимать, буквально снимать фильмы ужасов. Вот мы сегодня проехались на 20-м трамвае. Это Хаджибейская дорога, трамвай номер 20, район Слободки. Слушайте, что вы там не зарабатываете, не снимаете войны, не приглашаете американцев какие снимать страшные фильмы? Вообще абсолютно все разваленное, грязь. Это жилой район, где травятся там нефтепереброской и складами известного олигарха.
Окрім цього, Олександра Кужель стверджує, що нещодавно керівники обласних організацій партії регіонів отримали свої реальні рейтинги, що становлять 14-15%.
Знаете, вот почему я, кто может
Тож регіонали розпочали готувати масові фальсифікації. Костянтин Гак, Вячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».
не может быть отдельно одна Odessa, вся Украина.